Вітаю вас на каналі SmachnoGrad. Сьогодні з курячої грудки зробимо щось небуденне, а саме шашличок. Для цього грудку нарізаємо на кубики розміром 2 на 2 см. Шматки м'яса, які не підходять за розміром, подрібню та використаю в іншій страві. Котлети з картоплею під сиром. Посилання залишу на екрані та в описі під цим відео. М'ясо для шашлику перекладаємо в глибоку миску, додаємо сіль, перець, базилік, приправу барбекю, але якщо її немає, то не страшно, страва і без неї буде смачною. Додаємо подрібнену зелень, часник, ретельно перемішуємо все та заливаємо кефіром так, щоб покрило м'ясо, і відправляємо до холодильника маринуватись на 2-3 години. Нанизуємо шматки м'яса на дерев'яні шпажки, залишаючи між ними трохи простору.
Та відправляємо до розігрітої до 180 градусів Цельсія духовки на 25-30 хвилин. До курячого шашличку добре підійде домашній кисло-солодкий соус, посилання на який залишу на екрані та в описі під цим відео. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, з нами завжди смачно!